На схід жителі Полонського району передали те, що просили самі військові. До акції долучилися сільські ради, місцеві депутати, підприємці та просто небайдужі люди. Питна вода, крупи, макаронні вироби, консерви, сало, засоби особистої гігієни, білизна, шкарпетки, ліки. Такий вантаж вирушив з Хмельниччини на схід.
Хай сьогодні перейметься вся країна, вся Хмельниччина нашим благодійним таким поступком і допоможуть. Якщо не може влада допомогти, ми, люди прості, допоможемо. Допоможемо нашим хлопцям, щоб вони сьогодні відстояли, відстояли то, за що ми воювали на Майдані.
Місцеві активісти не хочуть, щоб допомога лежала на складах, доки військове керівництво вирішуватиме її долю. Тож у зону проведення антитерористичної операції поїхали особисто. Автомобілі з пальним – теж допомога від благодійників. Супроводжує вантаж вісім членів формування «Народна самооборона Майдану». Кажуть, єдине, чого бояться – мародери.
Це перша і остання інформація, яку ми не даємо. Слідуючі поїздки наші будуть взагалі закриті. І таке ми не будемо афішувати, тому що, знаєте прекрасно, якщо сьогодні їдемо, то відповідно на сьогоднішній день береться відповідальність за цих людей, які йдуть зі мною.
Також дві тисячі гривень із зібраних коштів перерахували матері героя з села Червоне Дениса Голодюка. Хлопця було поранено під час військових дій на Сході. Зараз солдат перебуває на лікуванні у Києві. Частину життєво необхідного вантажу передадуть військовим із Житомира. Активісти пообіцяли, що підтримуватимуть земляків на Сході доти, поки у цьому буде необхідність. Тож вантажівки з провізією відправлятимуть регулярно.